Prime Taxi, дякувати Богу, знову.
Мене коник між ногами, без сідла і без підков.
Зоопарк Лімпопо, Меденичах.
Нетерплячий і гарячий, понесе мене він знов.
Різноманітних тварин. Це безкоштовна територія. Такі
Коник мій надійний в бою, з ним нікого не боюсь.
Там поні, ослики і багато чого
Не розлитий нас водою, своїм коником горжусь.
350 видів різноманітних звірів. Думаю, сьогодні ще отримають масу задоволення від спілкування з природою. Такого Борьки, буйвол, чи від наших таких чудових двогорбих верблюдів, які дуже люблять, коли їм пригощають травичкою. Дуже люблять, коли їх пригощають травичкою.
А коли він
Люди тут чемні, вони не плюються, так що можете сміло їх годувати. Ні-ні-ні, це вони між собою, боротьба у них, бачиш?
Всі його гладять, шкода коника й мені.
Лише ще цьому трошки Цих не знаю.
Коник трошки відпочине.
Цих як звати не знаю, ну, але тут написано, можливо, є їхня назва. Двогорбий Середньої Азії.
Гордо голову підніме.
Хлопці, що в них у горбах знаходиться, знаєте?
Готов.
Вода, молодець, гарно учишся. Бо мало хто це знає. А казала бабушка, що строга, а гроші то дає. <laughs> Казала, без мами не буде стільки лафи. А ти не йдеш? А який маленький, в мене менший ще теж катався. Так, тут нема чого боятися, тут не страшно. На старт. Руш! О! Там нема чого боятися.
Та одного разу коник.